Ти витратила гроші даремно, якщо купила колаген і не розібралася, який справді працює, бо ринок дійсно дуже великий, дуже багато різних пропозицій, і тут треба підійти до питання науково і розібратись просто, яка форма тобі потрібна. Я насправді в цій групі, які за прийом колагену, я сама його приймаю, і, наприклад, гідролізований саме морський колаген реально дуже класно працює для шкіри, для суглобів, має всі ефекти, багато нових досліджень, які це доводять. Супер важливо сказати про масу молекули. Нативний колаген, який в тебе міститься в організмі, в шкірі твоїй, в суглобах і так далі, він важить десь двісті вісімдесят — триста кілодальтон, це маса його молекули. Гідролізований важить десь два-три-шість кілодальтон. Ти розумієш різницю триста і два, там чотири. Чим менша маса молекули, тим краще насправді буде ефект. Тому на це дуже важливо звертати увагу. Треба дивитись не тільки на колаген в складі, бо є дуже багато різних додаткових речовин, які можуть просто зіпсувати весь ефект. Тут супер важливо, щоб не було в складі цукру, тому що цукор може перешкоджати синтезу власного колагену, і якщо в тебе його багато і в раціоні, ти часто їси солодке, взагалі багато цукру їш, у тебе синтез власного колагену, скоріше за все, буде порушений. Цукор з колагеном разом утворюють продукти глікації, які просто прискорюють старіння шкіри. Ідеально також, якщо в складі буде вітамін С, він буде стимулювати синтез власного колагену, плюс давати антиоксидантний захист. І також гіалуронова кислота буде додатково зволожувати шкіру, натягувати на себе молекули води. Є сенс в раціон додати продукти, які багаті цинком, міддю, марганець також дуже важливий для саме синтезу власного колагену. І також кількість білку в раціоні. Якщо ти не доїдаєш білок, то той колаген, який ти приймаєш, він просто буде використовуватись на потреби організму. І все. Ефекту там healthy glow, зволоженої шкіри, цього всього не буде, бо колаген просто буде використовуватись. Тому починаємо з білку і далі вже додаємо колаген для б'юті-ефектів.